Шановні громадяни України, шановні колеги народні депутати, я хотів би привернути вашу увагу до вкрай важливого питання – це питання енергетичної безпеки країни, яке є невід'ємною частиною загальної національної безпеки України. У цьому плані, на превеликий жаль, у нас надзвичайно невтішні справи. Парадоксально, але факт. двадцять три роки ми намагалися боротися за енергетичну незалежність України від Росії, і в підсумку сьогодні Україна більш залежна від Росії, ніж за всі попередні двадцять три роки. Якщо до цього ми залежали від постачання з Росії газу і твелів на ядерні електростанції, ми ніколи не експортували електроенергію, ми навпаки її імпортували. Сьогодні ми отримуємо з Росії електроенергію, сьогодні ми отримуємо з Росії вугілля. Замість того, щоб купувати вугілля у львівських шахтарів, у волинських шахтарів, у павлоградських, у донецьких шахтарів. Адже ті, хто мені розказує, що люди на Донбасі, вони не варті нашої уваги, я категорично не згоден. На Донбасі, в тому числі на тимчасово окупованих територіях, живуть українські громадяни. І влада, ні уряд, ні влада загалом не має права відмовлятися від захисту українських громадян, від визволення українських громадян, від забезпечення українських громадян роботою, у тому числі донецьких шахтарів. Адже багато шахт перереєструвалися на звільнених територіях, водночас вони не мають можливості продавати своє вугілля, шахтарі не мають можливості отримувати заробітну плату. Контракти, які в грудні минулого року Міністерство енергетики підписало з російським РАО ЄС на постачання в Україну електроенергії, є глибоко корупційними контрактами. Вони суперечать національним інтересам України. Вони заганяють Україну в енергетичну залежність від країни-окупанта. Бо ми, наприклад, середня ціна на енергоринку одна гривня кіловат-година, ми в Крим продаємо по сімдесят копійок за кіловат. У січні до Криму п'ятсот мільйонів кіловат електроенергії було поставлено. Втрати державного бюджету сто п'ятдесят мільйонів гривень. Я питаю, хто компенсовуватиме ці збитки? У чиї кишені пішли ці корупційні гроші? Чому наші солдати гинуть на фронті, а мародери в тилу заробляють на вугіллі, на електроенергії? Чому ми у львівських, у волинських шахтарів кажемо, що ми можемо в них купувати вугілля по тисячу сто гривень за тонну, а в російських окупантів купуємо по тисячу шістсот гривень за тонну? Я категорично заперечую проти такої антидержавної політики. Я вимагаю від Президента, від уряду вжиття невідкладних заходів до розірвання цих корупційних, антидержавних, зрадницьких контрактів, які фактично заганяють Україну в залежність від Росії. Ганьба! Слава Україні!